Привіт усім! Рада вас бачити. Сьогодні до нашої редакції надійшла історія, котру я хочу вам зачитати. Надія з Олексієм проживали в трикімнатній квартирі. Ростили донечку і, як вважала Надія, були щасливими. А згодом виявилося, що так вважала тільки вона. Олексій якось одного разу пізно повернувся додому, пояснив, що робота. Дружина хотіла запитати, адже він ніколи так пізно не приходив, але не хотіла сваритися. Ще подумає, що ревнує. З того часу затримуватися чоловік став постійно. Надія більше не питала, де він був, але відчувала, що щось не те. Одного разу Олексій поставив дружину перед фактом. У нього є інша, і він іде із сім'ї. Довго Надія не могла прийти до себе, їх вже офіційно розлучили, а жінка все не могла повірити, що це правда. Чоловік пішов і не взяв з собою нічого, все залишив Надії з Кірою. Криза середнього віку, як говорила потім Надія, коли її запитували, чому ж вони розлучилися. Мабуть, так і було. Мало уваги приділяла чоловікові, тому і пішов від неї, так думала згодом жінка. Коли Кіра виросла, вивчилася, дівчина знайшла собі хорошу роботу і в їхньому домі з'явилися речі, які раніше Надія не могла собі дозволити, і жити стало легше. Але одно тривожило маму. Не ходила Кіра з подругами гуляти. Їй скоро двадцять п'ять, а з чоловіками вона жодного разу не зустрічалася. Тому, коли одного разу донька сказала, що приведе хлопця познайомитись, Надія дуже зраділа. Нарешті. І вони вирішили познайомитись у вихідний день. Коли жінка побачила Романа, він їй одразу сподобався. Перше, що їй було важливим, це те, як він ставиться до Кіри. А стосунки в них взаємні, очей не зводять одне з одного. Надія полегшено зітхнула. Добре, що взаємно. При розмові молоді виявили бажання жити разом з Надією. Вона не проти. Квартира трикімнатна, місця вистачить усім. Роман не забарився з переїздом, вже перед весіллям вони жили разом і жили добре. Надія була задоволеною. Минуло три місяці, і ставлення зятя до тещі різко змінилося. Яка в тому причина, Надія не розуміла. Але вона помітила, що і донька почала сторонитися від неї. Надія запитала, коли Романа не було вдома, що ж трапилося, чому таке ставлення. Кіра довго відмовлялася, а потім промовила. Ти могла б кудись з'їхати, щоб ми жили у квартирі самі? А куди мені з'їхати? Ошелешено запитала Надія. Квартиру винайми. Рома говорив, що тобі одній достатньо однокімнатної. Надія вухам своїм не вірила. Її донька слухає якогось Романа, виганяє маму на вулицю.
Винайме квартиру, а далі що? Ходити по квартирах? Чоловік розлучився, не взяв нічого звідси, а тут з'явився зять і вже виселяє, нехай сам іде кудись. Образа душила Надію, тому коли ввечері Роман прийшов з роботи, вона повідомила, що в нього є три дні піти з її квартири. Кіра образилася на маму і пішла разом зі своїм чоловіком жити до свекрухи. Наразі Надія залишилася одна. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як ви гадаєте, чи правильно зробила Надія, вигнавши зятя зі своєї квартири.